Our hearts beat to the city streets.
Друзі, усім привіт!
We began to feel the fire.
Ранок у мене, як завжди, розпочинається з кавусі.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Цього разу замовила кавові зерна від нашого українського виробника двадцять п'ять Coffee Roasters.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
У мене кава лінійки Тафлер. Тут дуже класно поєднані смаки. До речі, консультант дуже вдало підібрав каву.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ну просто ідеальний смак. Сьогодні кавувати буду з термочашки, бо вже запізнююся на роботу.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Да? Йдемо в садочок.
Да.
Махай привіт, Тьом. Махай привіт, Андрюш. Сьогодні в садочок пізно, у нас уже всі речі на поготові. А ми ніяк не можемо вийти, тому що була повітряна тривога, це ось тільки закінчилося. І ми, коротше, біжимо, тому що я запізнююсь, я вже запізнююсь, я вже запізнилась давно на роботу, мені ще треба на пошту заїхати по роботі, звісно. Ось, і часу, ну, взагалі немає. От просто немає. Так, даю курточки вам. Тому побігла збиратися і далі я буду говорити з вами. Все, летимо в садок. Стоп! Малишню я завела. Зараз буду їхати на роботу. Спішу, капець, роботи купа після свят. Тому, тому, тому треба сьогодні в поті лиця працювати. Вітер такий ще жахливий. Я вже грію машину. Зараз поп'ю трошки кави. Те, термос – це мега кайфова річ, тому що завжди, я, блін, завжди кудись запізнююся, але без кави жити я не можу. Мені обов'язково випити зранку треба чашку кави. Я можу цілий день не пити, ну, тобто спокійно бути без кави, але от зранку це, напевно, більше як такий якийсь ритуал. Ось, і тому важкенько, важкенько мені <laughs> без кави.
Ось, і дуже зручно брати з собою. Щоб понабирала цукерків собі, до речі, мої улюблені цукерки. Трошки перекусю, бо була повітряна тривога, я щось вирішила поприбирати трішечки, тому що після новорічних свят, ну, знаєте, <laughs> як після новорічних свят, і ще діти вдома, купа подарунків було, всі всі іграшки валяються, ще не на своїх місцях, тому що я ще поки місць їм не придумала. Тому трошечки розгребла, ще навіть не пропилососила, <clears throat> коротше, не встигла. Йшла, знімала відео попереднє. Біля мене приходили люди, ці такі погляди були. <laughs> Диво, бляха, що ти знімаєш взагалі? Але дуже добре, що я м- зараз навчилася, ну як, не повністю, звісно, є над чим працювати, але навчилася не звертати уваги на людей, тому що насправді всім байдуже, що ви робите. Кожен думає лише за себе. Ну, поговорить він, ну там розкаже він, що я сьогодні бачив якусь прибабахнуту, там вона щось знімала. І що? Ну, вам від того ні легше, ні, ні гірше, ніяк, ну, не стає, розумієте. Тому треба відноситись до життя простіше. А, все, я поїхала. Вам бажаю гарного дня, якщо ви дивитесь мене вдень. А, мені гарного дня, гарного робочого дня. Машина вже нагрілася. Їду на пошту, п'ю свою кавусечку по дорозі. І зустрінемося з вами, напевно, на роботі. Все, покажу вам трішки закулісся. Ось. Але багато не буду, тому що дуже багато роботи, не буду встигати це, це все робити. О, вже робота, дивіться. Вже, вже, вже повним ходом робота. Все, поїхала.
Грошей нема.
Угу.
Вообще. друге січня. Погода сьогодні, не знаю, весняна, напевно. Дощик і холодно. А отак от. Чик. Все, їду зараз за малими в садочок. Що сьогодні пізно вийшло. Не хочеш? Що ти не робиш? Ну все, ми вже вдома. Малюків забрали разом з Віталіком. Що ти робиш, кіць?
Помогти.
Давай. А я зараз поставлю гріти суп, бо Тьома...
Хочу, хочу те суп.
Хорошо. Тьома хоче суп. Добре, що я вчора ввечері зварила, то хоч є що їсти.
А та паше.
Треба теж щось.
А та паше.
А візьми собі десь там. Зараз теж щось зроблю собі перекусити. І чоловіку теж треба поїсти. Не знаю, що він буде їсти. Зараз запитаю його. Ще тут у нас посуд, який треба вимити.
Нікуди не їду.
Ми нікуди не їдемо. Плита теж брудна трохи, тому треба помити її буде пізніше. Як відівчити кицьку дряпати диван. Ми вже перевернули ось цю штуку. Носки. Ти-ди-ди. Перевернули цю штуку вже, тому що з тієї сторони все обдряпано. Ну, тут ще не, не, не обдряпано, ну не дуже. Трошки є вже. Ось. А, до речі, наша обновка, столик. Я дуже хотіла столик. Ось, типу, такий, який журнальний. Ну, це великий, але, як ми з чоловіком кажемо, на перший час піде. Ось. А, і коврик, ну, звісно. Він у нас давненько вже. От. Малишня гралася рибками. Я сама люблю всім гратися. Прикольна, до речі, іграшка. Тут вставляються рибки.
Да, прийшла мазатися, звісно ж, не мазали тебе цілий день. Да, не мазали тебе. Моя хороша, моя малесенька. Тут вставляються рибки. Все, ну все. Один раз помазай, все, не відчіпиться. Не відчіпиться. Вставляються рибки. Де... <laughs> Сім. Так. Ось так, типу. Тут вмикається. Береться вудочка ось така. І воно крутиться. І тут, типу, відкриваються їхні пащі. І треба попасти. Типу, отак. І... А, не попала. І зловити. Ну, коротше, прикольно. Малі залипають. Ось, тому я вважаю, що це прикольна штука. Тут музика різна. Подивіться на неї. Подивіться на неї. До речі, щось знову очко вже закислилося. Я вже не можу з цим очком витримати. Знову треба капати крапельки до малеча моя. Пончик собі спить, йому тут добре. Під ялиночкою, да, Пон? Ну, де мазьоха, ну не можеш успокоїтись. Зараз поїсть Артем, потім поїсть Андрій. От, і потім ми. Ну, я зараз поїм. Зараз я зроблю собі олів'є. Ну, мій чоловік уже їв олів'єшку, понімаєте, все. Робила ось такий цілий, цілу миску олів'є, вже майже нема. От так от. Зараз замішаю собі і буду їсти. Все, я тут вже зі світлом. Зараз м- нагрію їсти чоловіку. Він там поки грається з Андрюшею. Так. Ось.
Поки грається з Андрюшею, хай грається. Коротше, я а, купила ось таку гру.
Ну, дивись.
Ну, я думаю, що у всіх була така гра, знаєте, п'ять в одному чи, чи скільки там.
А как? Дивись, а как, а куди ці штучки дівати?
Це типу шахмати грати, вони такі маленькі.
Ну, давай позбираємо.
І е, наша улюблена гра е, це змійки. Дуже ми любимо грати е, цю гру, тому зараз будемо
Да. Ми кладемо тільки збер, збер.
з Андрюшею грати. Віталік з Артемом пішли погуляти трішки, бо Артем захотів гуляти. Ось, а ми залишились вдома на хазяйстві.
А, ну, ну, якось вона впала. Давай.
Десь впала.
Може, вона покатилась тут. Карта? Это не, или это не карта еще.
Скарби.
Да! Скарби!
Коктейль якийсь. Компот. Водичка. Сік. Чай.
Ну скажи щось е, стеклянне.
Кава. А, стакан якийсь.
Да! Стакан! Правильно, у мене тут стакан. Щітка, що яка миється.
Да, рушник.
Я сказала полотенце.
Ем, полотенце не це російською, українською. Далі. М,
Що складає? Прапор України?
Да. Правильно.
Бо ти показала прямокутник, я згадала.
Угу. Mm.
Е, на два, е, на два колеса самокат?
Да. Все, відгадав все.
Е,
Щит і цей, щит і меч.
да!
Як в, як в лицаря.
Там тільки, там тільки ще.